Ще 2 місяці тому народні обранці, міністри і високопосадовці були тихіші за воду і нижчі за траву, сором'язливо ховали очі від камер.
Навколо цього дуже сильно розкручена увага засобів масової інформації.
Вони завмерли в очікуванні реакції простого люду на їхні мільйонні статки, і реакція була очевидною.
Люд нищі, а вони мільйони.
А де взяли?
Де вкрали, де ж вони взяли? Угу. Заробить. Я вон посажу на машину, хай заробить.
Лише до рук депутатів Верховної Ради дивом прилипнули 12 мільярдів, і це тільки готівка, не враховуючи грошей на банківських рахунках.
Если бы этот народный депутат получал минимальную заработную плату, то такое количество денег, которое у них есть, денежных, именно денежных активов, я не беру другие активы, они были бы в состоянии накопить за 1700 лет. Это значит, что свои накопления они должны были начать делать в 315 году от Рождества Христова.
Трохи менше у суддів та членів їхніх родин. Якийсь лише 1 мільярд 55 мільйонів гривень підматрацних коштів. Журналісти і експерти вправляються в дотепності, конвертуючи безликі й нудні нулі в зрозуміліші для народу поняття. Є й сумні підрахунки у втрачених життях.
Больше 70 тысяч людей не получали лечение никогда. Если бы деньги, которые задекларировали депутаты, потратить на детей, больных редким заболеванием муковисцидоз в Украине, которые постоянно просят о том, чтобы выделили чуть больше денег, чуть больше денег, то все бы эти дети жили 5000 лет беспрерывно.
Для того, аби перевіряти декларації чиновників, створений спеціальний орган – Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК. Його члени, ще навіть не встигнувши приступити до роботи, виписують собі шалені премії. У липні та вересні всі четверо керівників отримують по 250% грошових заохочень на додаток до величезного окладу та надбавок.
Преміювання відбувалося в межах того фонду заробітної плати, який в нас існує. І якщо ми не будемо використовувати ці кошти, які виділені з державного бюджету, на наступний рік нам просто їх не закладуть. Це просто принципи фінансування.
Так усюди, а морально не означає протизаконно. Та навіть премійовані й замотивовані за 2 місяці після оприлюднення декларації вони до роботи все одно так і не беруться.
НАЗК до цих пір не затвердила порядок перевірки декларацій. Що це означає? Що нема документу, згідно якого вони мають перевіряти декларації, який регламентує, коли, як, дедлайни перевірки цих декларацій і етапи їх перевірки. Відповідно, орган, який перший має цим займатися, до цих пір це саботує.
Немає чим особливо похизуватися і правоохоронним органам. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький каже лише про 7 відкритих кримінальних проваджень. Два з них за внесення недостовірних даних двома народними депутатами. Одне за фактом незаконного збагачення заступника голови облради, ще 4 проти 3 суддів. І поки жодних прізвищ.
Ще немає жодної зібраної інформації, достатньої для того, щоб комусь оголосити підозру.
Будуть підозри, будуть прізвища, побачите.
Коли можуть бути перші підозри?
Скоро.
Тиждень, два, до Нового року, після Нового року.
Скоро це пізніше, ніж зараз, але раніше, ніж потім. Ми ж теж не можемо зразу почати відкрити 100 тисяч проваджень через те, що там є 100 тисяч декларацій. Ну, це буде якийсь fail просто.
Провадження відкривалися після журналістських розслідувань і заяв самих народних депутатів на своїх же колег. Були й такі, що просили перевірити себе ж. Наприклад, мільйонер з мандатом В'ячеслав Константиновський, але його відправили додому спати спокійно.
Він прийшов в Верховну Раду, вже видно, з чим він прийшов, з яким багажем. Інше питання, як там податки платив, це таке. Це вже не наша парафія.
Парафія Державної фіскальної служби. Надзвичайні новини направили й туди запит. Утім, вочевидь, в деклараціях чиновників там нічого сенсаційного не знайшли. Відповіли банальною відпискою з цитатами із законодавства.
Відомості з декларацій, як оприлюднена відповідно до законодавства інформація, використовується для інформаційно-аналітичного забезпечення діяльності контролюючих органів.
Чому тут дивуватися? У самих фіскалів статки не набагато менші. Головний податківець країни Роман Насіров має 26 земельних ділянок, 8 об'єктів елітної нерухомості, 4 престижні автівки і легендарний мотоцикл Харлі Девідсон. У своїй декларації показав 1 мільйон 160 тисяч доларів і 450 тисяч євро готівкою. Його дружина також не бідна. Має у валізі під ліжком 320 тисяч доларів, 240 тисяч євро. На двох у заможної родини ще в окремих сейфах лежать 7,5 мільйонів гривень. На жаль, у відповіді на запит від надзвичайних новин служба не уточнила, чи збагатив сам Насіров державну казну і наскільки. А от депутат Руслан Демчак сплатив податки. Він тримає вдома 133 мільйони гривень готівкою. Оскільки готовий показати чеки з ДФС, то щиро вважає, у суспільства не має бути до нього жодних претензій.
Якщо на ці доходи, майно, гроші, будь-що, є сплачені податки, то ми повинні поставити крапку перше. Друге, журналісти мають дати оцінку все ж таки, як ці люди, як вони живуть. Якщо вони займаються благочинністю, допомагають армії в зоні АТО, там, допомагають лікувати дітей. Це етичне питання другого характеру.
А де люди взяли ці гроші?
І
Це не етичне питання?
я вибачаюся, якщо можна, я закінчу. І третє, це стосовно того, це право на приватність, на приватну власність, право на особисте життя.
Хороший рецепт. Наприклад, вкрав якийсь ненажерливий чиновник 200 тисяч у хворих дітей, потім щедро дав 5 і давайте йому скажемо дякуємо. Те, що ця і інші гучні історії не матимуть свого продовження, нині більше, ніж реально. Адже НАЗК і правоохоронні органи мають звертати увагу лише на подарунки і дорогі покупки чиновників за 2015 рік. Оскільки стаття про незаконне збагачення з'явилася у Кримінальному кодексі лише минулого року. З наступного ж приховати дорогі подарунки буде ще легше. Диявол криється в деталях, зокрема у підвищенні мінімальної заробітної плати, славнозвісні 3200.
Якщо раніше подарунок треба було декларувати фактично від 60 тисяч, то зараз ця сума виросте вдвоє. Тому що в нас виросла мінімальна заробітна плата, від якої ця сума рахувалася. І вже наступний рік декларування всі, хто декларував, зможуть декларувати набагато менше, тому що якщо вони будуть попадати в цей проміжок, вони вже не попадають під декларування. І ми побачимо менше в деклараціях, ми розуміємо, що там буде набагато менше.
На сьогодні чи не єдиним найбільшим корупціонером в країні офіційно визнаний журналіст Сергій Лещенко. У НАЗК серйозно взялися за депутата і хочуть стягнути з нього штраф. Нібито Лещенко отримав знижку у 1,8 мільйона гривень при купівлі своєї вже скандальної квартири. Це розцінюється як подарунок, тому за законом стягується штраф від 1700 гривень і сам подарунок, тобто майже 2 мільйони гривень.